Смішна ціна за такий ідеальний Volkswagen Golf шість. Автівка дві тисячі одинадцятого року, самий популярний, надійний та економний один і шість дизель. Уже пацанськи тонована, з пробігом двісті сімдесят три тисячі, на релінгах та на стильних чорних титанових дисках та на зимній резині. Авто без жодного нюансу та з чудовою оптикою. І тепер давайте до салону, зараз покажу, що там. А тут весь пакет склопідйомників, регулювання та підігрів зеркал. Тканеве сидіння з боковими підтримками, трьохспицеве кермо в дбайливому стані, механічна п'ятиступка, підігрів сидінь, клімат-контроль та сучасна медіасистема. Цю автівку можна придбати у розстрочку з першим внеском від п'ятнадцяти відсотків, а залишок розбити до п'яти років. Також можемо обміняти на ваше старе авто або доставити до вашого міста. І ви тільки подивіться, який великий багажник. Ідеально підійде для тих, хто любить перевозити щось велике. сім тисяч вісімсот Ї.